Мене звуть Ілющенко Ігор Олександрович, я керівник Центру надання адміністративних послуг. Мабуть, перше, з чого хочеться почати, це те, що в 2021 році значно збільшена кількість послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг. На даний час це 276 послуг. Найпопулярніші послуги, які надаються через Центр надання адміністративних послуг міста Павлограда, це, як і раніше, реєстрація зняття місця мешкання, реєстрація нерухомості бізнесу. Після початку війни ми припинили надання цих послуг у зв'язку з тим, що всі державні реєстри були закриті. Але нещодавно поновили доступ до цих реєстрів і ці послуги поновлено і надання в центрі в нашому. Це саме реєстрація місця проживання, реєстрація майна, реєстрація бізнесу. Також через Центр надання адміністративних послуг міста Павлограда впровадження надання послуг в сфері будівництва, сім'ї, молоді, архітектури, містобудування. На черзі, сподіваємося, соціальні послуги, це паспортні, це реєстрація актів цивільного стану, але це, мабуть, плани, це вже буде після війни, тому що впровадження розширення адміністративних послуг передбачає за собою розширення і приміщення, і збільшення кількості адміністраторів, але це плани і, мабуть, на даний час це наші мрії. Після впровадження в державі військового стану і збільшення кількості адміністративних послуг в місті Павлограді, збільшення кількості внутрішньо переміщених осіб через ЦНАП міста Павлограда було впровадження такої послуги, як компенсація власникам житла комунальних послуг за осіб, які розміщені в їхніх приміщеннях, в їхніх будівлях, помешканнях. Це, мабуть, на даний час одною із найотримуваніших в місті, в нашому центрі. А ще після того, як держава збільшила вдвічі надання цієї компенсації, то людей збільшилась кількість. Разом з тим виникають деякі непорозуміння з власниками житла з цього приводу, саме за розмір компенсації та затримки. Люди, на жаль, не розуміють, що Центр надання адміністративних послуг не володіє інформацією з приводу термінів виплат та розмірів компенсації.
Тому що на адміністратор покладено лише обов'язок про прийняття заяв. Також хочеться зазначити, щоб люди не забували з 1 по 5 кожного місяця приходити до Центру надання адміністративних послуг і подавати другу заяву, де саме зазначено банківські реквізити та зазначають кількість днів, які мешкали в них ці внутрішньо переміщені особи, за яким їм буде надаватися компенсація саме державою. Ще однією з найпопулярніших послуг, яка надається і за якою звертаються до Центру надання адміністративних послуг міста Павлограда, це, звичайно, витяг про місце реєстрації. Інколи цей витяг вимагається деякі установи, банки, організації або на роботі, або деякі люди бажають роздрукувати, щоб воно в паперовому вигляді лежало вдома. Хоча людям ми пояснюємо постійно те, що це є в електронному вигляді, у кого є ID-паспорт, це зберігається інформація на електронному носії. Завдяки Міністерству цифрової трансформації зараз можна отримати цей витяг не лише через сайт Дія, а вже і через додаток Дія лише за одну хвилину, тому всі бажаючі можуть спробувати. Також хочу зазначити, що відбулися значні зміни в графіку роботи Центру надання адміністративних послуг відповідно до розпорядження міського голови і введення в країні військового стану та заходів щодо економії електропостачання. З 1 листопада 2022 року діє новий графік роботи Центру надання адміністративних послуг. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 7 години 30 хвилин до 16. Прийом громадян ведемо з 8:30 до 15:30. Графік є на офіційному сайті міста Павлограда, Павлоградської міської ради та у страниці Фейсбуку. Також на страниці у Фейсбуці саме Центру надання адміністративних послуг міста Павлограда публікується інформація стосовно яких змін, важливі зміни, важлива інформація, тому всіх бажаючих запрошуємо приєднатись, щоб бути в курсі якихось змін. Це, мабуть, найголовніше, що на даний час відбувається і як ми працюємо. Тому, якщо є якісь питання, з радістю спробую відповісти на них.
Чи змінилась категорія <clears throat> людей? Начебто я чула, що до вас і тернівчани обслуговували також наш ЦНАП в
Пояснюю, з чого це, з якого приводу. Оскільки після відкриття реєстрів державних підключали до і адміністраторів, і державних реєстраторів поетапно, і на даний час не всі навіть працюють в них. Тому були послуги, які ми вже могли оказувати громадянам, а, наприклад, тернівчани не могли їх отримати. Тому до нас зверталися. Дуже багато було у нас звернень від Луганської, Донецької області, в зв'язку з тим, що ми, мабуть, були перші і найближчі до цих регіонів центр, який вже мав доступ до реєстрів державних. Тому таких звернень, да, було дуже багато.
А зараз вже ні, да? Зараз вже.
Ну, зараз трошки легше, але, ну, люди, звичайно, звертаються, ми ж не можемо відмовити їм наданні послуг.
А скажіть, будь ласка, як вплинула війна на роботу ЦНАПу? Що змінилося?
Війна, мабуть, вплинула на роботу і на життя усіх громадян, тому, звичайно, все по-іншому. Не краще, важче. Дуже багато у нас, я казав, внутрішньопереміщених осіб. Люди різні, люди, ми стараємося входити в їхнє положення, тому що, ну, люди втратили і помешкання, і тому не скажу, що люди приходять з посмішкою або з гарним настроєм. Тому, ну, інколи бувають труднощі з цим. Взагалі робота з громадянами, з мешканцями, вона важка.
Скажіть, будь ласка, от за період цієї цифрової трансформації, скільки відсотків людей отримало саме в електронному вигляді, ну, змогло оформити свої послуги саме в електронному вигляді через Дію? Чи є така інформація?
По-перше, до Дії у нас доступ досить обмежений. Ми працюємо через Дію. На даний час ми працюємо там у 7 чи 8 державних реєстрах. Да? До Дії у нас дуже обмежений доступ. Якусь статистику сказати стосовно Дії неможливо. Звичайно, всі послуги йдуть через електронні, вони інколи, як ми бачимо на даний час, коли немає електроенергії, це проблема. Навіть зараз не працює реєстр з приводу реєстрації та зняття місця мешкання, тому що сервери знаходяться в Києві чи ще десь.
А ще скажіть, будь ласка, от буває, проходиш мимо і спостерігаються черги великі для ЦНАПу. Як ви з цим маєте щось вирішувати? Чи працюють електронні черги?
На жаль, на даний час ми ж всі прекрасно розуміємо, що під час військової, під час тривоги Центр надання адміністративних послуг, як і всі інші державні установи, не мають права працювати. Тому такі черги ви наблюдаєте і бачите, тому що люди очікують, коли закінчиться тривога, вони чомусь не йдуть до бомбосховища і не Не чекають там, поки це закінчиться. Тому такі черги бувають. Електронної черги, на жаль, у нас немає, але ми плануємо її встановити і стараємось дуже швидко людям надавати ті послуги, які ми надаємо, і за тими послугами, які люди звертаються до нас. Тому чергу стараємося дуже швиденько провести. Ми в першу чергу, як коли такі черги буває, це насамперед з 1 по 5, коли звертаються власники житла за компенсацію. Стараємося, по-перше, приймати літніх людей, людей з малими чи малолітніми дітьми або там вагітних жінок.
Скільки у вас, да, працює адміністраторів і вистачає?
У нас на даний час працює 10 адміністраторів, тому є можливість швиденько людей обслуговувати. Тут можна передати свою вдячність міському голові, тому що завдяки йому саме ми оновили за останній рік техніку і стало намного швидше працювати.
Хто встановлює тарифи на оказання послуг?
Держава.
Не міська рада.
Ні, держава. Є деякі послуги, які надаються саме місцевим владою, а взагалі послуги встановлюються державою. Ви повинні розуміти, що Центр надання адміністративних послуг і до функцій і повноважень адміністратора входить перевірка документів, які вони отримують, і передача їх до суб'єкту надання послуги. І суб'єкти формують відповіді, надають цю послугу саме. Не центр надання, чи я як керівник, чи адміністратор надаю ці послуги, вирішує, скільки та послуга чи інша коштує. Тому питання з приводу сплати держави та до суб'єктів надання послуг.
Можете ще уточнити, де люди можуть побачити перелік послуг, які зараз, наприклад, недоступні? Це десь на вашій Фейсбук-сторінці чи де це можна?
Дивіться, на офіційному сайті ми змінюємо інформацію постійно та публікуємо ту інформацію, який перелік послуг на даний час ми надаємо. Та на сторінці в Фейсбуці, якщо є постійно. А на даний час, на жаль, ми всі розуміємо, що з тим, що відбувається в нашій державі, постійно відбуваються якісь зміни. Щось працює, щось не працює, але дуже швиденько питаються все це налагодити. І тому на офіційних сторінках можна це отримати, цю інформацію.
Можете назвати топ-3 безглуздих питання, з якими до вас звертаються?
Безглуздих питань.
Мені потрібна бумажка від ЦНАПу або якийсь документ. Задаєш питання, який саме, тому що 273 бумажки, як ви кажете, ми можемо надавати. Тобто люди частіше за всього не розуміють, що їм потрібно від нас. От їм сказали отримати довідку якусь у ЦНАПі, або витяг, або довідку, вони не розуміють, яку саме. Вони не можуть сказати, що вони хочуть. Це, мабуть, на першому місці. На другому, це знову повернусь до власників житла за компенсацію. Це де мої гроші? Коли ви мені сплатите гроші? Дуже багато питань, які люди звертаються, не розуміють, що ці послуги надаються саме в ЦНАПі.
Які послуги зараз заборонені?
Заборонені?
Заборонені, які послуги не надаються.
На даний час поновлені практично всі послуги, тому заборонених немає. Тому таких послуг на даний час я вам не скажу. Вони змінюються, ви розумієте, що стосується державних реєстраторів, їм постійно зміни. Зміни в плані, то не можна реєструвати там окремі райони чи громади, в зв'язку там чи з окупацією, чи з деокупацією. Тобто зміни відбуваються, і сказати, що на даний час от заборонено то-то-то, неможливо. Тобто на даний час працюють всі послуги, але працюють з перебоями. З перебоями в зв'язку там або з електроенергією, або ще якісь фактори.
У вас не змінилася територія обслуговування?
Ні. Ні. Павлоградська громада, ми працюємо на благо громади міста Павлограда.
Оскільки ми надаємо найбільшу, так скажемо, і найсаму популярнішу послугу – це реєстрація місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання. Да, це прописка. Хоча на теперішній час змінилося законодавство, прийнятий з грудня місяця минулого року новий закон про надання публічних електронних послуг з декларування та реєстрації місця проживання, та прийнята постанова Кабінету міністрів деякі питання <clears throat> реєстрації та декларування місця проживання в Україні. На жаль, ця постанова вийшла вже після початку військових дій, і їй не було приділено особо увагу, тому що з 24 лютого у нас був закритий реєстр територіальної громади, і ми півроку не проводили реєстрацію, зняття з реєстрації місця проживання, не реєстрували немовлят, не реєстрували факт смерті, тобто повністю було все закрито. На теперішній час реєстри відкриті, ми працюємо по новому законодавству.
На жаль, ну, сьогодні з утра реєстр не працює. Ну, я думаю, все те, що було прийнято Центром надання адміністративних послуг, всі ті заяви, вони будуть оброблені протягом дня. Ну, як навіть таке трапиться, що не буде відкрито, ми це зробимо завтра. Тобто, щоб наші громадяни розуміли, що реєстрація і зняття реєстрації місця проживання на теперішній час існує, все працює і буде працювати. Які зміни? Ну, саме таке перше, що нам завжди задавали люди питання, це чому ви не ставите відмітку в паспорт? Так, паспорт старого зразка 1994 року, синя книжечка. Туди ніяких відміток на теперішній час не ставиться. По заяві громадян, якщо вони бажають, ми видаємо витяг з реєстру територіальної громади. Це те, що раніше вважалося додатком до пластикового паспорта, до ID-паспорта. На теперішній час законодавство цей додаток скасувало, його немає. Єдине, що є, це витяг з реєстру територіальної громади. Ніяких довідок, ніяких ще якихось там про склад сім'ї і все інше. На самому, ну, от, законодавством передбачено тільки витяг з реєстру територіальної громади. Його можна отримати, написавши заяву в Центрі надання адміністративних послуг або ж самостійно через портал Дію. Робиться це, ну, майже протягом однієї хвилини. Він формується в електронному вигляді. Як ви знаєте, електронні документи у нас мають зараз таку ж юридичну силу, як і паперові. Тому, якщо потрібно, людина просто з телефона може показати свою довідку, витяг цей, і до нього не должны, ну, як з нього не мають права будь-що інше вимагати. Наша держава створила такі умови для людей, а це саме одна, як сказав наш міністр Федоров, сказав, що це сама популярна послуга, яка надається, це довідка, ну, про склад сім'ї, зараз довідка про реєстрацію, це витяг з реєстру територіальної громади, його можна зробити самостійно, затративши на це, ну, буквально декілька хвилин. Що ще, от, ви питаєте, запитували про сроки. Ми Реєстрацію місця проживання робимо на другий день після подачі документів в ЦНАПі. Здали сьогодні документ люди на реєстрацію місця проживання, завтра це все буде зроблено. Відповідно діючого законодавства, реєстрацію місця проживання зміни вважається тоді, коли ми отримуємо уже від реєстра територіальної громади, відомчої системи Державної міграційної служби підтвердження, що да, така дія пройшла, дійсно все зареєстровано. Ну і або людина сам формує витяг, або ми його роздруковуємо, щоб у людини було, тому що, ну, всякі є обставини, не всіх це може получитися. Що ще в законодавстві такого? Це ну, саме масове саме таке питання, Ігор Олександрович підтвердить, це зняття з реєстрації місця проживання за заявою власника. Тобто власник може звернутися до нас із заявою і зняти з реєстрації тих громадян, які в нього там декілька років вже зареєстровані, але не мешкають по якимсь причинам. Єдине виключення: під час військового стану ми не знімаємо чоловіків віком від 18 до 60 років без дозволу воєнкомата, тому власник не може зняти з реєстрації.
Без довідки, без дозволу воєнкомату. Військкомату.
По то, що стосується дітей, якщо по заяві власника знімається хтось із батьків цієї дитини, то й дитина також неповнолітня знімається з реєстрації за цією адресою. Це таке нове, що з'явилося у нас з грудня місяця в новому законодавстві.
Ну, це дуже гарно, тому що раніше люди зверталися, власники, до суду з дозволом на те, що зняти з реєстрацію.
Да, і це була нагрузка.
Зараз цього не треба.
Це таке позитивне. Ну, так, є ще деякі зміни, які стосуються, ну, дітей. Дитину можна зареєструвати, задекларувати в електронному виді. І людина може самостійно і своє місце задекларувати, опять же, через портал Дія. На теперішній час, на жаль, під час воєнного стану воно не працює, ну, це, мабуть, пов'язано з тим, що у нас реєстри були закриті. Я думаю, що ця послуга теж буде відновлена. Декларування місця проживання, тобто людина самостійно заходить на порталі Дія, заповнює заяву. Ну, для цього потрібен електронний підпис. Ну, я думаю, зараз такий час, що майже у всіх людей він є. І це займає Ну, на самому порталі Дії написано від 5 до 7 хвилин. Тобто не треба нікуди звертатися, це все буде самостійно зроблено, і на другий день у людини вже буде в електронному вигляді на порталі Дія сформована довідка про те, що він змінив своє місце проживання. На теперішній час ще й заява подається, якщо людина одночасно знімається з місця проживання з одного міста, а реєструється в іншому, то ця людина звертається в той центр надання адміністративних послуг, де він буде реєструватися. Наприклад, людина раніше мешкала в районі, а тепер вирішила переїхати до міста Павлограда, вона звертається до центру надання адміністративних послуг, пише тільки заяву на реєстрацію. Остальне відбувається автоматично. Вказує в заяві попереднє місце проживання, і ми вже в реєстрі територіальної громади знімаємо цю людину з попереднього місця проживання, надіславши в ту територіальну громаду, якщо це не Павлоград, надсилаючи туди повідомлення про зняття з реєстрації. Тобто це теж пришвидшує ну, той час, яка людина затрачає на саму цю процедуру. Основне – це зручність для людей і максимальна зрозумілість і доступність цієї послуги, самої популярної послуги теж реєстрація зняття місця проживання. Ну, як у вас є якісь запитання, будь ласка, я думаю, що у вас запитання якісь зараз виникли.
А для того, щоб зареєструватись на якомусь місці проживання, потрібно дозвіл власника житла чи як?
Якщо людина не є власником житла, то дозвіл власника цього житла обов'язково. Виключення складають діти до 18 років, вони можуть реєструватися до своїх батьків, якщо вони в цьому житлі проживають, без дозвілу власника. У нас це дуже поширене питання, чого ви до мене прописали якусь дитину. Тому що там зареєстрована мати дитини, тому дитина реєструється вмісті з матір'ю або з батьком. У нас по сімейному кодексу права батька і матері в цьому плані однакові. І діти до 14 років при реєстрації місця проживання, якщо батьки проживають окремо, надають дозвіл обох батьків. Ну, тобто мати пише заяву на реєстрацію дитини і обов'язково згода батька на таку реєстрацію.
Чи кількість зареєстрованих в якомусь помешканні впливає на потім на розподіл цього житла, скажімо?
Ні, ніякого.
Ні.
Право власності.
Право власності. Ви повинні люди розуміти, що та кількість, які прописані в помешканні, ніяким чином не
Да.
Не влияє.
Не впливає.
Реєстрація місця проживання – це тільки право проживати. На право власності воно не має ніякого впливу. І це закріплено, кстати, в новому законі про декларування місця проживання. Там чітко написано, що право реєстрації не впливає на право власності.
А як проходить приватизація квартири?
Ну, це одна теж із популярних наших послуг. Для того, щоб приватизувати квартиру, необхідно зробити замір квартири в бюро технічної інвентаризації і звернутися до Центру надання адміністративних послуг всім дорослим громадянам, які мешкають у цьому приміщенні, і написати заяву про приватизацію житлового приміщення.
Це коштує якихось грошей?
Ні, це безкоштовно.
І замір квартири безкоштовно.
Замір квартири – це ж не наша послуга, це БТІ.
Це послуга БТІ, так.
Да, тому ми тут ніяк не вплинемо.
А якщо власник квартири пішов з життя, як людям, які в ній прописані,
Ну,
переписати на себе?
Спадщина.
тут два варіанти є. Або квартира приватизована. В такому разі необхідно звертатися по півгоду після смерті до державного нотаріуса. А якщо це квартира не приватизована, є комунальною власністю, то необхідно зробити зміну договора найму. Це теж послуга Центру надання адміністративних послуг. Громадяни, які зареєстровані, повнолітні громадяни, які зареєстровані в цій квартирі, звертаються до центру і пишуть заяву про зміну особового рахунку. І рішенням виконкому цей особовий рахунок за згодою всіх повнолітніх переоформляється на когось із них.
А чи багато є в Павлограді такого, можна сказати, може, нічийного житла, чи покинутого, чи не можуть знайти власника, і воно там стоїть роками?
Ви знаєте, ну просто нічийного немає. Коли мені приходять люди і задають питання, о, там пуста квартира. Ні, вона не просто так пуста. Опять же ж, тут такі випадки теж можна поділити на два. Або це наша комунальна квартира, або це квартира приватної власності. Там, де квартира приватної власності, ми не маємо права втручатись в здійснення власником його прав по володінню цієї квартири. Єдиний момент в законодавстві цивільному, який нам дозволяє це зробити, це тоді, коли власник помер.
Після року, після смерті власника, якщо ніяких немає спадкоємців, виконавчий комітет має право звернутися до суду з заявою про відумерлу спадщину. І тоді вже суд розглядає, якщо нема спадкоємців, якщо немає ніяких заповітів, то тоді така квартира переходить до нас в комунальну власність. На жаль, як би там не було, но таких квартир, які там переходять до нас, дуже мало, тому що ми от вважаємо, що да, квартира вроді ніхто не вступив у спадок, вона пуста, борги по 100 тисяч за всі комунальні послуги, тоді подаємо до суду і знаходяться власники. У нас були випадки, коли знаходився не один власник, а декілька, хто претендував на таку власність. Люди, на жаль, не завжди оформлюють, або не знають, або не хочуть це робити, оформлюють свій спадок, на жаль. Ну і друга частина – це ті квартири, які комунальні. Вони теж, як люди кажуть, вона пуста, там нікого нема. На жаль, там теж зареєстровано місце проживання громадян, тобто така квартира не підлягає подальшому розподілу на чергу, тому що там зареєстровані громадяни. Опять же, це суд, і тільки рішенням суду громадяни, які там зареєстровані, можуть бути визнані такими, що втратили право користування, тобто зняті з реєстрації, тоді вже квартира підлягає подальшому розподілу. На жаль, якщо в квартирі зареєстровані неповнолітні діти, якщо в квартирі зареєстровані громадяни, які знаходяться в містах позбавлення волі, або квартира за рішенням закріплена за дитиною, позбавленою батьківського права, або дитиною-сиротою, на такі квартири ми нічого ніяк не можемо вплинути, і вони дійсно стоять порожні, але заселити ми їх не маємо ніяких прав, на жаль.